Дреки, кицю вдихни. Що трапилось? Діджеї зникли, а туалет забитий. Тобі за 30 а Ти все, ще влаштовуєш вечірки. Приготуйтеся, це буде наша найкрутіша вечірка. Ми ж не готові. Ми ніколи не готові. Відчиняйте двері. Хапі. Бачу, в нас сьогодні ввечері зібрались найкрасивіші люди. Привіт, красиві люди! Так, моя черга справжнього чоловіка з пронадами. Я ж ніколи не боявся сцени. цени. Ну, вийдемо і вб'ємо їх. Нема чого боятись. Це шоу, а не питання життя та смерті. О, чорт. Щось погане коїться. На Манхете напали. Що за. Знайдіть сховище поблизу. Є -є -є. Та штука була не людина. Знаєш, що це? Це гірше. Зомбі. Ох я. <плес> Моя дружина їде. Вона напевно мертва. Боже! <плес> <плес> Це було сексуально. Софтбол. <гас віпи> Третя база. Нам треба зброя. Краще відверніться. Нащо? <пас віпи> Це одразу і мертві, і живі. І де ж тут справедливість? Клубний зомбі Апокаліпсис. Бажаю вижити. Скоро у кінотеатрах.